Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. Сьогодні будемо молитися нашою молитвою Розарію нашої Небесної Цариці Марії з Люрд. І будемо випрошувати необхідних нам благодатей. Будемо молитися за мир в нашій країні, як каже Папа Франциск, без перестанку молитися про мир у світі, в нашій країні, в наших серцях, за наших військових, за наших молимося, щоб Господь зберіг всіх тих, які в полоні, які на реабілітації, поранених, за їх родини, за їх сім'ї, за волонтерів. Молимось за Назарчика, про дар мови, за маму Віру, за одужання славу. Господь ісціляє, дає їй спокій душі, тіла, береже. Молимось за Данилка і Богданчика, за зцілення, за Олександра. Молимось всіх ваших інтенціях, дорогі брати і сестри. Збираємось, готуємось і разом. Ця об'єднана молитва завжди є молитвою міцною, коли молимось одні за, коли молимось разом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be
Дорогі брати та сестри, запрошуємо всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут в Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. В об'явленні Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
And social networks.
Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Courage and hope to those
І зараз разом молімося. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
Молімося за в інтенціях Святішого Отця Папи
Intentions.
Франциска, за Святу Католицьку Церкву.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
And to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without.
Перша славна частина Воскресіння Христове.
The first of our Lord. From the Gospel according
А першого дня в тижні, рано вранці, вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували, і застали камінь відкочений від гробниці. Війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса, і от коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес».
Jesus the crucified.
He is not here, for he has been raised, just as he said.
Господи, ми молимось за всіх потребуючих, молимось за працівників католицького медіа-центру, католицького телебачення, молимось за всіх працівників католицьких медіа в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it was in the beginning, is now, and
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Pray for us.
Друга славна частина – Вознесіння Господа. І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, повернулись з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Помолимось за всіх загиблих через війну, вічний спокій даруй їм, Господи. За щасливий шлюб Назара,
For all those who are discouraged and desperate, and we ask you through the intercession
за об'єднання всіх народів світу в любові і миру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
To the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
О Маріє без гріха первородного зачата.
Mary conceived without sin.
Третя славна таємниця – зішестя Святого Духа.
The descent of the Holy
А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі та на тім самім місці, аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти.
Fire which parted and came to
Помолимось за здоров'я, одужання, вирішення всіх проблем, розв'язання вузлів, Божу опіку для Яни, Олександра, за здоров'я, Божу опіку для сина воїна Юрія і його побратимів,
Spirit enabled them.
за Боже благословення для Івана,
O Lord,
за зцілення тіла для сестри Галини, племінника Едіка,
and we ask you through the intercession of your Holy Mother,
за здоров'я, оздоровлення душі і тіла, опіку Матері Божої для Анни Володимира, Володимира Христі Галі, Назарія Галини, за дари Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever
О Марія без гріха первородного зачата.
Amen. O Mary, conceived without sin, Pray for us.
Таємниця четверта – Успіння Пресвятої Богородиці.
Glorious mystery,
І знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І я почув голос могутній, що говорив на небі: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших». Помолимось за одужання хворих в родинах Марії, Галини, Тетяни, за зцілення душі і тіла для Юлії, Олександра, Володимира, Яни, Вікторії, Віктора, Світлани, Людмили, Сергія, Сергія, Ірини, Владислава, Артема, Ренати, Євгенії, Марії, Галини, Тетяни, за необхідні Божі благодаті.
Especially for those who are most in need.
Здоров'я і щедрі Боже благословення, прощення гріхів Івана, Олени, Івана, Тетяни, Богданки, Анастасії, Федора, Вікторії, Вікторії, Василя, Іванка, Арсена, Даниїла, Євгена, Ірини, Артемчика, сестри Еми та сім'ї Ольги, її родини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against Us and lead us not into temptation.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Woman, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Without sin. Pray for us who have recourse.
П'ята таємниця славна – коронування Богородиці на царицю неба і землі. Ви ті, що перебували зі мною у моїх спокусах, я завіщаю вам царство, яке мені завіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. Помолимось за душі в чистилищі.
Through a conversion, so that they will be supported in their faith.
Про дари Святого Духа для сім'ї, цілої родини і для наших захисників, поранених і полонених. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall
О Марія, без гріха первородного зачата.
Mary conceived without sin. Pray for us.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
To come. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Амінь. Амінь.
Amen. Dear friends, we continue to pray our novena. Let us pray together. Blessed Virgin Mary, at your school, Bernadette entered into a relationship with the Holy Trinity.
І отже, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, в ці дні ми продовжуємо молитися новеною до Непорочної Матері Божої, і в кожній парафії маємо можливість підтримувати цю молитву, приготуватися до свята непорочного зачаття Марії. Марія, яка в часі Адвенту супроводжує нас до свого Ісуса, веде нас до свого Сина.
In this novena of prayer,
Радуйся,
Our Lady of
Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія, дорогі брати і сестри, прийміть Боже благословення. Хай Господь вас благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweet
Отже, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, ще раз дякуємо вам щиро і сердечно за вашу підтримку фінансову, за ваші молитви, за те, що єднаєтесь з нами під час наших трансляцій, мес, під час молитов, розарію, під час молебнів, передач. Дякую за те, що поширюєте наші програми. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадето, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Dear friends, thank you very much for watching us through the
Всім благословенного, мирного вечора.
following us, and those
Дякуємо всім. До наступних зустрічей. З Богом.
for joining us in prayer, and we wish you a wonderful, beautiful day. Thank you very much. Bye-bye.